Притча про таланти наскільки є відомою з Євангелію, що навіть в багатьох мовах світу на означення обдарувань, здібностей людини використовують саме це євангельське поняття – талант. А люди, слухаючи, все одно іноді відчувають якісь певні навіть претензії до цієї притчі. Перша з них – а чому саме той слуга лінивий отримав найменше від інших? Можливо, саме тому він закопав, бо був обділений. Але насправді, придивляючись до всіх наступних пояснень, яким він уявляв свого господаря, що він найперше його боявся, можемо точно зрозуміти, навіть якщо би отримав 10, з тим самим успіхом їх би закопав. Бог ніколи нас не запитає, скільки ми мали, але точно запитає, що ми робили з тим, що мали. А інша, друга небезпека претензій у притчі може критися в тому, що але ж ніхто ніякого завдання не давав. Справді. І найбільшою радістю нашого Господа Бога є тоді, якщо ми всі наші таланти, наші здібності здійснюємо не з обов'язку, з зобов'язання, а найперше з любові до Бога, тому що хочемо йому відповісти взаємністю. Не біймося віднаходити, відчувати і розвивати свої таланти, але також маємо відвагу служити ними тоді, коли нас не зобов'язують, не вимагають, але тому, що ми бажаємо з нашої любові.